Вітаю на каналі. Сьогодні покажу вам, як правильно сіяти кавуни на розсаду швидко, просто, з гарантією гарного врожаю. Дивимося, що ми маємо. У нас є насіннячко пророщене, яке трошки переросло. І тому ми використовуємо, я використовую даний девайс для того, щоб сіяти отаке от пророщене насіння без пошкодження ростового зародку. Питання, коли сіяти розсаду? Значить, розсаду в касеті тримаємо не більше тридцяти днів, тобто і можна навіть менше, тобто не поспішайте її садити занадто рано. Занадто рано посадити, кавун дуже не любить перетриманий варіант сидіння в касеті. Оптимальна дата – це кінець квітня або початок травня. Стандартні висадки я саджу трошки раніше, зараз у нас десяте квітня, місяць на дев'яте травня. Ну, так приблизно можна буде вже висаджувати. Як завжди, та й не тільки в нас, є момент зворотніх заморозків, тому поспішати з розсадою кавуна не потрібно. Він швидше не виросте, він буде тільки стресувати. Насіннячко наше я замочував, барботував, можна подивитися процес в моїх відео на каналі. Добавляю певні речовини, які стимулюють схожість, покращують і так далі. Ну, заодно можна перевірити схожість насіння, тобто якщо воно там наклюнулось, то це якби сто відсотків, що воно вже буде рости. Кавуни в нас люблять легкі ґрунти. Ґрунт робимо торф, пісок і компост. Закладаємо це все у високу касету. Касета п'ятдесят комірок, висота десь біля восьми сантиметрів, об'єм сто двадцять мілілітрів. Ось така, як ви бачите зараз на відео. Можна висівати, висаджувати в горшки в більшій ємності, ну, якби воно займає більше місця і з ним більше якби, мороки. Мені подобається з касети зразу висаджувати на грядки. Температура для пророщування у нас плюс двадцять п'ять, фактично для всієї розсади. Накриваємо плівочкою після того, як пролили гарно касети, поставили в тепло. І в цей момент треба слідкувати, щоб насіння, ну, зняти вчасно плівку і насіння, щоб не переросло, тому що дуже швидко, ну, не як огірочки, швидко проростає, вистрілює і може потягнутися. Щоб не потягнулося, нам треба знизити температуру і додати освітлення. І тоді розсада буде нормальна. Досвіточку бажано включати хоча б три-чотири години, якщо є така можливість. Тоді розсада не буде тягнутися і буде гарно себе почувати.
Ось так швиденько було посіяно дві касетки, це сто штук, для мене більш ніж достатньо. Сійте кавуни, вони в нас ростуть гарні, вже доказано не одним відео на ютубі. Усім успіхів у вирощуванні, гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал, будуть поради по посадках. Починайте сезон дві тисячі двадцять п'ятого року разом зі мною. Усім успіхів, ставимо лайк, підписка, якщо було корисно.